Це ефір на Громадському інтерактивному та Радіо 1. І до нашого ефіру приєднався наш наступний гість, це голова Української народної партії Юрій Костенко. Вітання, пане Юрію, слава Україні!
Добрий день.
Героям слава! Вітаю вас.
Пане Юрію, хочемо з вами поспілкуватися про МАГАТЕ. І протягом цього року війни багато хто в Україні і в світі зрозуміли, якими яловими є багато міжнародних структур, зокрема і ООН, ну і так само МАГАТЕ. На вашу думку, чому так відбувається? Чому за рік, можна сказати, окупації Запорізької атомної електростанції, за те, що рашисти робили на Чорнобильській атомній електростанції, немає жодних санкцій, немає, ну, можна сказати, такої жодної дієвої реакції з боку цієї величезної міжнародної структури, яка дійсно відповідальна за ядерну безпеку в усьому світі. І на вашу думку, наскільки наша українська влада робить достатньо для того, щоб все-таки якимось чином спонукати МАГАТЕ до якихось рішучих дій в цьому плані?
Спочатку щодо міжнародних організацій. Ви абсолютно справедливо говорите про те, що всі міжнародні організації безпекові, починаючи Радбез ООН, закінчуючи МАГАТЕ, в цій війні проявили себе як абсолютно непотрібними з точки зору своїх функцій організаціями. Що мається на увазі? Як ви знаєте, Рада безпеки ООН була покликана після Другої світової війни не допускати не тільки проявів агресії у світі, але і розгортання широкомасштабних військових дій, тобто розгортання воєн на нашій землі. Цю функцію Радбез звів до обговорення проблем, але не до вирішення цих проблем, як декларує Статут Організації Об'єднаних Націй. Така ж сама ситуація стосується і другого безпекового органу в структурі ООН, це МАГАТЕ. Воно було створено в 57-му році, коли розгорталися військові ядерні програми, і головна мета створення МАГАТЕ було недопущення розповсюдження ядерної зброї. Як ви знаєте, у світі є 5 країн, офіційно визнаних всіма іншими державами, які є ядерними, тобто вони володіють ядерною зброєю. Але впродовж десятиліть багато країн намагалися отримати ядерну зброю, враховуючи неефективність загальної світової системи безпеки. Отже, Саме МАГАТЕ головною своєю функцією і головними повноваженнями повинна контролювати діяльність ядерну в усіх країнах світу з тим, що на їх територіях не можна було накопичити високозбагачений уран і плутоній, необхідний для виробництва ядерної зброї. Другою надзвичайно важливою функцією МАГАТЕ був контроль за тим, щоб ядерна енергетика ніколи не призводила до ядерних катастроф, ну, на кшталт тієї ж Чорнобильської катастрофи, чи пізніше Фукусімська аварія і таке інше. І саме виходячи з цього, МАГАТЕ щороку удосконалює ядерне законодавство, яке регулює використання мирного атому. Воно стає все більш жорсткішим щодо вимог безпеки і все більше нетерпимим до порушення цих вимог. Ну, зокрема, ви знаєте, що саме під тиском Заходу після розвалу Радянського Союзу Україна зупинила всі блоки на своїй Чорнобильській атомній станції, вибухонебезпечні блоки, і на сьогоднішній день ця станція не виробляє електричної енергії. Та ж сама доля спіткала і Ігналінську атомну електростанцію в Литві, яка також була зупинена, коли Литва інтегрувалася до Європейського Союзу з врахуванням вимог ядерної безпеки. А тепер подивимося на факти, які підтверджують головний висновок, що можна зробити із тих прав МАГАТЕ, із тих реальних дій, які продемонструвало МАГАТЕ впродовж року війни. Захоплення в перший день війни Чорнобильської атомної станції, до речі, це аварійна станція, як ви знаєте, там зруйнований реактор, невідомо, які процеси в ньому відбуваються, накопичена колосальна кількість і високоактивних відходів у вигляді відпрацьованого ядерного палива, і звичайних відходів після Чорнобильської катастрофи. І от цю станцію аварійну захоплюють російські головорізи. Більше того, вони примудрилися у перші ж дні обесточити Чорнобильську АЕС, а вона, як ви розумієте, на зовнішньому живленні забезпечує безпеку, зокрема систему охолодження відпрацьованого ядерного палива, і втрату моніторингу з боку МАГАТЕ за тим, що діється на Чорнобильській АЕС. Головна функція МАГАТЕ щодо нерозповсюдження ядерної зброї базується на тому, що ведеться цілодобове спостереження камерами над входами у сховище відпрацьованого ядерного палива, з тим, щоб його не можна було нікуди переміщати, а відтак використовувати його для збагачення урану і виробництва плутонію. Ось в чому функція моніторингу з боку МАГАТЕ. Так от, втративши систему моніторингу на Чорнобильській АЕС, Побачивши, що ця станція вже не керується українською владою, яка, до речі, відповідає за безпеку функціонування навіть аварійної атомної станції. Що робить пан Гроссі, гендиректор МАГАТЕ, після захоплення росіянами ЧАЕС? Він робить заяву, що ну нічого страшного не відбувається, радіаційний фон такий, який був до захоплення. Отже, все нормально. Жодного слова про ядерний тероризм, тому що Росія, захопивши ЧАЕС, здійснила акт ядерного тероризму, що тими ж законами, які розробляв МАГАТЕ, категорично заборонено. Так от, пан Гроссі в першу чергу повинен був заявити на весь світ, що Росія стала ядерним терористом, звернутися до Радбезу ООН із вимогою провести негайне засідання з приводу саме не тільки агресії проти України, але і щодо актів ядерного тероризму, який вперше у світі продемонстрували російські загарбники, вперше у світі. Є тим же законодавством встановлені і принципи, що має робити МАГАТЕ з ядерним терористом. Якщо його неможливо знищити, тому що там війська російські, то принаймні до агресора Росії необхідно застосовувати низку міжнародних санкцій, як застосовує сьогодні Захід щодо звичайної агресії Росії проти України. Хіба ви почули від гендиректора МАГАТЕ жодну з цих пропозицій, визначені обов'язками гендиректора, тому що він має керуватися статутом МАГАТЕ, а там все це прописано. Я цього особисто не почув. Ще більш безглуздою заявою пана Гроссі став його виступ у Давосі 25 травня минулого року, коли він сказав, що на Запорізькій станції, яка вже на той час була окупована тими ж самими російськими головорізами, знайшли 30 тонн плутонію і 40 тонн високозбагаченого урану. Це ті матеріали, з яких виробляється ядерна зброя. Пан Гроссі, видно, забув, що саме МАГАТЕ гарантує світу, що його нагляд з боку МАГАТЕ за діяльністю будь-якої країни світу, ядерною діяльністю, гарантує світу, що там виробництво зброї не проводиться для ядерних боєголовок, виробництво високозбагаченого урану і плутонію. У 97-му році, вірніше, не в 97-му, в 95-му році, перепрошую, я підписував угоду як міністр екології і ядерної безпеки із МАГАТЕ щодо гарантій безпеки які МАГАТЕ надавала Україні і світу, що в нас не буде військових ядерних програм. Як може гендиректор МАГАТЕ заявити таку нісенітницю, що на Запорізькій атомній станції виявили величезну кількість високозбагаченого урану і плутонію, достатньо для того, щоб зробити десь приблизно третій ядерний потенціал світу? Отже, цими прикладами я хочу зазначити, що гендиректор Гроссі абсолютно не керується ні положеннями про МАГАТЕ, статутом, ні своїми обов'язками. Він займається фактично піар-діяльністю впродовж всього року. Тому що після таких своїх брутальних заяв не було спростування з боку самого ж Гроссі, що він перепрошує Україну і українці, і весь світ, що це росіяни його підставили такою інформацією щодо зберігання на ЗАЕС урану і плутонію. І Гроссі нічого за цей період не зробив того, що вимагає статут цієї організації. Мій висновок такий. Усі пропозиції Гроссі щодо створення на Запорізькій атомній станції якоїсь зони безпеки, що він активно займається цим питанням, проводить консультації з українським президентом, і з російським головорізом Путіним, що саме в такий спосіб МАГАТЕ виконує свої функції. Хочу спростувати цю заяву чергову або брехню чергову пана Гроссі, тому що зона безпеки навколо ЗАЕС неможлива до тих пір, поки ЗАЕС не повернуть під контроль української влади. Для цього треба вивести всі війська із Запорізької області, звільнити Енергодар. Інших варіантів не може бути. Хоча б тому, що сьогодні безпека Запорізької атомної станції забезпечується не тільки українським персоналом, але і українською електроенергією. Бо сама станція не виробляє електроенергію, але її використовує на охолодження відпрацьованого палива і реакторних установок. І припинення якраз роботи систем охолодження, що відбулося 9 березня під час чергового обстрілу Росією системи енергопостачання Запорізької атомної станції, і привело в черговий раз світ до катастрофи небачених масштабів, приблизно як 6 Чорнобилів. Ось про ці речі пан Гроссі повинен говорити, а не про якісь домовленості щодо зони безпеки. Я особисто цього від нього не почув.
Ну, але разом з тим бачимо, попри всі його, можна сказати, бездіяння, бездіяльність, пана Гроссі переобрали на посаду гендиректора до 2027 року. Пане Юрію, то хто входить в ту раду керівників МАГАТЕ, які вважають, що Гроссі достойно себе поводить на цій посаді?
Ну, це вже інша історія. У 1997 році мене Україна також висувала на посаду гендиректора МАГАТЕ, але зрозуміло, що Росія, яка успадкувала всі радянські посади в міжнародних організаціях, цього не допустила. Хоча шанс тоді був для України. Я не кажу про себе особисто, а я кажу про представника України. Чому? Та тому, що Україна прийняла історичне рішення зупинити дострокову Чорнобильську атомну станцію. Я вів переговори в 95-му році із Великою Сімкою щодо умов дострокової зупинки Чорнобильської атомної станції, поки не відпрацьований був ресурс. І це завершилося ефективною співпрацею України із Заходом, яка продовжується і сьогодні. Мається на увазі і новий саркофаг над зруйнованим реактором, і системи збереження відпрацьованого ядерного палива, відпрацьованих радіоактивних відходів і таке інше. Тобто в 97-му році дійсно при більш фаховому підході України до переговорів щодо можливості очолити цю організацію в контексті виведення Чорнобильської АЕС із експлуатації, а це була на той час найбільша проблема у ядерній енергетиці світу, це можна було зробити. Але я добре знаю правила і процедури МАГАТЕ. Балотуючись на посаду гендиректора, я все це вивчив. І от я вам хочу сказати, що коли я зсередини побачив, що ця шановна міжнародна організація майже тотально керується російськими впливами, які успадкувала Росія після розпаду Радянського Союзу, то мені стало зрозуміло, що, на превеликий жаль, ця організація не може бути об'єктивною, тим більше в питаннях ядерної безпеки, чи там, як ми щойно говорили, в питаннях ядерного тероризму. Чому? Та тому, що у Раді керівників МАГАТЕ, це після Генеральної конференції вищий орган управління МАГАТЕ, є представники 35 країн. Але попри те, що традиційно в цій організації росіянин займав посаду віце-директора МАГАТЕ, але в Раді керівників МАГАТЕ Росія тримає так званий контрольний пакет впливів. Тобто представники інших країн в Раду керівників МАГАТЕ вводяться виключно за погодження із російською стороною. І вона, так як і у Раді безпеки ООН, може заблокувати представництво будь-якої країни, яка не буде підтримувати Росію у Раді керуючих. В секретаріаті МАГАТЕ також дуже поважний інституційний орган, який дуже багато робить бюрократичних речей і який є дуже впливовим, ну, у питаннях діяльності МАГАТЕ. Там також дуже багато або росіян, або представників тих країн, які підтримують російські пропозиції у МАГАТЕ. І саме такий склад Ради керівників МАГАТЕ проросійський і дозволяв Росії надавати пану Гроссі хибну інформацію про наявність ядерних матеріалів на захопленій росіянами Запорізькій АЕС. Саме такий склад керівників дозволив без голосування знову обрати пана Гроссі гендиректором МАГАТЕ, хоча потребує ще затвердження генконференції МАГАТЕ восени, але це така процедура, вже, яка нічого не змінить. Тобто Росія керує Гроссі, а не Гроссі керує МАГАТЕ і, керуючись законами і правилами МАГАТЕ, здійснює свою офіційну діяльність. От що відбулося 10 березня, коли Рада керуючих за мовчазною згодою погодила повторне призначення пана Гроссі до 27-го року. Ну і ще один штрих щодо того, як має пан Гроссі, як генеральний директор МАГАТЕ, ставити питання щодо терористичної ядерної діяльності Росії на засіданнях Ради керуючих і на генконференції МАГАТЕ. Він повинен обов'язково в перший же день захоплення нашої Чорнобильської атомної станції терміново повинен був зібрати Раду керівників МАГАТЕ і проінформувати Раду керівників про порушення міжнародного ядерного законодавства Росією. Друге, він повинен був підготувати пропозиції, виходячи із норм міжнародного ядерного законодавства, щодо санкцій не тільки проти Росії як держави, але і проти Росатому. Це колосальна міжнародна корпорація, яка і сьогодні забезпечує будівництво атомних енергетичних блоків в різних країнах світу, зокрема, в тому числі в Угорщині на АЕС ПАКШ. Тому Угорщина так блокує санкції проти Росатому сьогодні. Ця корпорація забезпечує величезну кількість країн паливом ядерним для АЕС, а також постачає уран для виготовлення цього палива. Тому санкції міжнародні і проти Росії, і проти Росатому могли б дійсно примусити змінити політику Путіна щодо ядерного тероризму. Але жодного разу в МАГАТЕ ні на рівні Ради керуючих, ні на рівні Генконференції МАГАТЕ цього не відбулося. Отже, повторюю свій висновок.
До тих пір, поки така інституція безпеки, як МАГАТЕ, буде керуватися не законами, а тим, що формує російська державна агресивна і терористична політика, до тих пір цей орган абсолютно є недієздатним, а відтак він стає непотрібним у системі безпекових організацій, Організації Об'єднаних Націй.
Пане Юрію, а зі свого боку українська влада чи достатньо робить для запобігання цьому ядерному шантажу з боку РФ? І ось те, що Україна висунула свого кандидата до Ради керуючих МАГАТЕ на 2023-2025 роки, чи це щось може змінити в ситуації довкола МАГАТЕ?
Ну, це також дуже болюча тема. Не тільки пан Гроссі не виконує те, що зобов'язує законодавство, і наші, на превеликий жаль, установи державні цього не виконують. Зокрема, в перший же день захоплення ЧАЕС я не почув від «Енергоатому», це експлуатуюча організація, яка здійснює ядерну діяльність на Чорнобильській атомній станції, не почув від них заяви про те, що Росія здійснює ядерний тероризм. І лише після моєї публікації у квітні щодо ядерного тероризму Росії, «Енергоатом» почав вживати цю термінологію, ну і звинувачувати хоча б публічно Росію в такій агресії, як ядерний тероризм. Те ж саме стосується і Держатомрегулювання, це регулюючий орган. Раніше він входив, коли я очолював Міністерство охорони довкілля, він входив цей орган у структуру нашого міністерства, і тому міністерство називалося охорони довкілля і ядерної безпеки. Зараз він окремий. Але те ж саме стосується і керівництва цього органу, що вони не робили ні заяв щодо ядерного тероризму Росії, ні пропонували тих заходів, які потрібно вживати як з боку МАГАТЕ, так і з боку українського МЗС. Те ж саме можна сказати і про український МЗС, який цілий рік разом з Міненерго думав, чи надавати пропозицію щодо Ради керуючих МАГАТЕ. А я думаю, що на минулій генконференції МАГАТЕ в минулому році, в 2022 році, у вересні вона відбувається, як правило, можна було б уже мати свого представника у Раді керівників, а відтак і можна було б уже принаймні ставити питання про те, що має робити і Рада керівників, і генконференція у зв'язку із ядерним тероризмом Росії. Ну, для прикладу, ми не в Раді безпеки ООН, але пан Кислиця, наш представник, на кожному засіданні, як «Отче наш», повторює про всю ту брехню, яку російський представник на Раді безпеки говорить в контексті російської агресії проти України, спростовує це, і світ це чує. І відсутність нашого представника у Раді керуючих або керівників МАГАТЕ – це якраз втрата величезного міжнародного майданчику для свого роду просвітницької діяльності. Бо багато країн, які входять в МАГАТЕ, які є представниками і в тому числі африканських країн, де немає ядерної енергетики, вони абсолютно не розуміють, що відбувається в Україні і що вони повинні робити в МАГАТЕ для того, щоб запобігти ядерному тероризму і його розповсюдженню на всю планету Земля. Отже, втрата з боку України можливостей для просування своїх представників в МАГАТЕ – це повністю провал нашої міжнародної політики, як з боку МЗС, так і з боку профільних міністерств. Це Міністерство енергетики, це Енергоатом, це Держатомрегулювання. Тому я можу так сказати, що, звичайно, ми страждаємо всі від того, що відбувається на наших атомних станціях. Особливо, коли зникає енергопостачання Запорізької атомної станції і починається відлік часу до, умовно кажучи, судного дня, що я маю на увазі? Величезна радіаційна катастрофа відбулася в колишньому Радянському Союзі, це Киштимська радіаційна катастрофа в 57-му році, коли відпрацьовані радіоактивні відходи внаслідок втрати систем охолодження своїх функцій вибухнули. І було забруднена колосальна територія. Ну, добре, що це Сибір, Тюменська область, але 300 тисяч квадратних кілометрів забруднень, які піднялися в повітря і потім розсіювалися на величезних масивах лісових. Скільки загинуло людей, про це ми не дізнаємося ніколи, тому що це було топ-секрет колишнього Радянського Союзу, але те саме може повторитися на Запорізькій атомній станції. Те ж саме могло б повторитися на Чорнобильській атомній станції, коли втратили систему енергопостачання. Про це ж ніхто не говорив і не кричав на весь світ, що відбувається у зв'язку з ядерним тероризмом в Росії в Україні і що негайно потрібно робити з боку світової спільноти. Головний принцип – це примус агресора до миру або до припинення терористичної діяльності. Цей принцип повинен застосовуватися і щодо Росії, і щодо Росатому. Але цього ми не бачимо.
І ще наостанок, пане Юрію, а наскільки все-таки реально Україні мати свого представника в Раді керуючих МАГАТЕ, і хто б міг ним стати взагалі? Це ж така важлива дуже важлива роль, напевно.
Я думаю, що шанси мати свого представника у зв'язку з тим, що відбувається з ядерною галуззю України, є досить високими. Але для цього потрібна активна робота українського МЗС. Для цього необхідно, щоб президент Зеленський звернувся до країн-партнерів, що мають в Раді керуючих своїх представників, в першу чергу до провідних ядерних країн світу, це США, Британія, Франція, щоб вони провели роботу із колегами у Раді керівників МАГАТЕ з тим, щоб пройшов український представник. І щодо персоналій, то однозначно можу сказати, що дуже багато українських дипломатів, починаючи з 2014 року, коли почалася російська агресія, не виконували свої функції щодо інформування західних країн, де вони були представлені, у тому, що відбувається в Україні. Ну, не тільки західних, практично у всіх країнах, де були українські посольства. Дуже багато прикладів було в пресі того, як після початку російської агресії наші посли не проводили навіть прес-конференції. Здається, це посол в Угорщині український. І на питання журналістів, так що ж там у вас відбувається і що це значить, нічого не відповідали. Так от, якщо буде такий представник України у Раді керівників, мовчазний і тільки буде слухати побрехеньки представників Росії, то, звичайно, що він не потрібен там. Але якщо це буде такого роду, як, наприклад, екс-посол у Німеччині Мельник, прекрасний фахівець, прекрасна ініціативна людина, яка не боялася втратити навіть свою посаду, роблячи навіть деколи недипломатичні висловлювання щодо політики Німеччини по відношенню до України, коли розпочалася російська агресія. І це не тільки 22-й рік, а це 14-й рік. Так от, якщо такий буде представник, ну то звичайно, що він зможе дуже багато речей зробити корисних для України. І не тільки інформаційних, але й проводити ті рішення, і проводити ідеологему застосування санкцій щодо Росатому та Росії за ядерний тероризм. Це все стає більш очевидним. Але для цього потрібна активна людина, ініціативна людина, людина, яка не думає про свою посаду і про свою зарплату, а думає про інтереси української держави. От тоді це буде дуже корисно для України.
Дякуємо вам, пане Юрію, за ці коментарі, за ваші думки, висловлені в нашому ефірі. Нагадаю нашим глядачам та радіослухачам, голова Української народної партії Юрій Костенко був з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1. На все добре, пане Юрію, тримаємось.
Дякую.